Сьогодні приїхав на річку Уж в пошуках ляща. Зараз у нас день, обід, і приїхав на вечірній кльов, тому що я ще взяв з собою вже спінінга, хочу поплавати тут на щуку. Я думаю, місця ви всі впізнали, я знову приїхав другий раз на це саме місце. Став ось я на лодці, взяв з собою дві вудки в проводку. Будемо зараз їми по дну шукати ляща, гусляру, плітку, краснопірку саме в цих окнах, і вони закормлені. Був я тут тиждень тому, і на тому перекаті мене взяла хороша щука там далі, ну ми пізніше туди повернемось на спінінг. І там я далі ловив краснопірку в проводку непогано. А це я став ось недалеко, саме виходить тут у нас іде таке русло, далі камінь перекат починається, і це ми під перекатом у таких вікнах стояли. Стоять будемо. Уже бачив, як ганяє щось таке за долоню з білої риби, не міг зрозуміти що, тому що мутна вода. І е, я думаю, сьогодні щось повинно клювати. Ну, води немає, води взагалі десь може, може на метр, може на метр тридцять води десь взагалі немає. Може ввечері дадуть воду, то може почнеться якийсь рух хоча б щуки, тому що зараз тут її зловити, цю щуку, це буде дуже важко. Вона зараз зашилась десь в траві і їй нічого не зробиш. Тому зараз не будемо гаяти час, візьмемо наші вудки, вони вже все зроблені. Зараз візьмемо, одягнемо хробака, опариша і почнемо ловити. Чесно кажучи, я не знаю, яка тут глибина, аби нам не прийшлося просто переміщатися. Хоча я чомусь підозрюю, що глибина тут може бути в районі метр тридцять хоча б. Подивимось зараз, що у нас тут взагалі стоїть, є і так далі. Я думаю, дно в цих місцях буде пісок, камні, хоч незважаючи на те, що є орішник, тому що під перекатом кам'яним все-таки ми знаходимося, і шанс, що тут буде щось по таке по, по, понормальніше, да, це буде точно, що не мул, тому що мул у нас за спиною тут стоїть. Зараз хочу подивитись, в принципі, що тут буде. Да, глибина буде хороша, я думаю. Зараз глянемо ще раз. Зараз ручку на катушку поставлю, бо такий якийсь зломок виходить. Зараз побачимо, що у нас тут буде. Яка тут глибина? О, то тут хороша глибина буде. Тут буде крупняк клювати сьогодні. Так, о, вікна хороші. Я думаю, будемо брати прямо ліво, тому що у нас і зліва тут таке віконце таке м, хорошеньке. Зліва вже там такої глибини немає чомусь. Може тільки прямо буде така глибина. О, нема, все. Глибина буде метр тридцять десь. Зараз закидаємо хробака. Я думаю, якщо хробак полетить у бій. Побачимо зараз. Я думаю, почнемо з хробака на вудку проводку. Не виключено, що я ще можу буду над дном закидати опариша. Подивимось зараз, що тут буде у нас. Закинули, коротше, зразу тісто, нагрузило мегалодон. Сливу дамо зараз. Подивимося.
Нас трошки перепуталось. О, все, одну виставили. І з катушками просто мені буде простіше. Хоч наже може трошки буде більш мороки, тому що на катушках є перевес і вудки не будуть падати вперед, тому що треба ще на лодці, щоб на махові ловити, то треба в такі вітер всякі причандалі. Тому з катушками таку от погоду, я думаю, вони лишніми не будуть. Хоча тут навіть, я дивлюсь, так зачепів, ну, не так багато, тут чисті вікна, все хорошо. У нас на, пар... на опариша гачок буде побільше зараз, подивимося, що тут взагалі є. Тому що вже перша покльовка у нас була. Почіпимо три опариша. Може тут стоїть зараз трофейний лящ і жде пучок опариша. Глибину зробимо в районі сантиметрів дев'яносто і просто закинемо це вікно зараз. Подивимося, що тут робиться. Чи буде кльов зразу? Ну, я так дивлюсь, краснопірка тут взагалі просто нерву робить. Ну, велика ганяє. Ну, у нас тут клювало. На хробака. Я думаю, або краснопірка клює, або плітка. Так, хробачело вже жерло. Вже щось клювало. Таке як верховодка по покльовкам. Не можу зрозуміти, що. Я думаю, зараз будемо кидати хліб із хитрим лящом. Побачимо. Вроді би як верховодка клює. Я зараз це тісто трошки кину туди. Трошки незручно, звісно, у вітер ловить на такі снасті. Тому що вітер. Що воно вже там таке?
А, так от. Тому що вітер боковий ще в придачу, водку крутить трохи. Все-таки треба палки спеціальні. Ох, що робиться. Бачите, що клює? Краснопер клює. По дну. Перша рибина. Невелика. Перед цим хороша зійшла у мене. В лівому вікні. Поверху клюнула. Так, десь її так прив'язати зараз, щоб садок хоч не впав у воду і не поплив. Зараз, я думаю, якось її прив'яжемо. Отак от. Дуже багато стоїть краснопірки в цих вікнах. Я дивлюся, воно тут ще просто поверху ганяє і робить міру. По дну клює, дно чисте. Будемо, я думаю, може зараз прикармлювати і дивитися. Ліву закинемо по дну на храбака. Бачите, вона зразу тут клює вже. Ліву закинемо по дну на храбака, а прямо, може, будемо кидати над дном. Так, я думаю, зараз закормимося, щоб воно хоч трохи успокоїлось. У нас звичайний був цілий хліб. Я просто дав прикормки. Зараз тут хорошо закормимо цю точку. Я думаю, сьогодні тут щось повинно припливти в ці вікна. І туди. Глибина невелика, течії немає, воно зараз все осяде на дно. Все. Хай трохи успокоїться.
Ну, це щось побільше вже клюнуло трошки. По дну хорошо клює. Краснопірка. Представляю, скільки, скільки тут її стоїть під цим перекатом. Води ще нема в придачу. Тут взагалі зараз кишить просто її. Стою я приблизно вже десь, може, з годину на цьому місці, і крім краснопірки я ще нічого і не зустрів. Ну, ще одна верховодка зійшла. Їй тут просто стільки є, що я навіть не знаю, що робити. Може зараз таке буде, що просто прийдеться десь чи під перекат пливсти, чи ще щось, шукати десь якусь іншу рибу, може, не знаю. Може проводку на течію. Тому що я тут стою, то тут її просто дуже багато. Ну, навіть пробитись не може насадка через тучу тієї краснопірки. По цій причині за якусь там трофейну рибу говорити не приходиться, тому що я щось думав, що її тут стільки не буде а, в цих вікнах, а як показує практика, її тут просто кишить. Тому зараз, я думаю, постоїм ще хвилин п'ять, побачимо. Якщо нічого не змінюється, то може туди вище я піднімуся, то там є хоч якісь більші глибини, може там такого кльова цієї дрібноти не буде. Може вдасться там зловити якусь таку більш, ну, достойну рибу. Вдалося зловити ось таку одну зараз непогану. Думаю, спочатку взяла нормальна плітка, але потім зрозумів, що то взяла в нас непогана краснопірка. По поводу ловлі. Змінив тактику, почав ловити саме на лежачий поплавок, щоб повністю насадка була на дні. І, і це почало давати непогані результати. По-перше, багато сходів, тому що Нема такої підсічки, нема течії, нема натяжки. Але риба сходить хороша. Тобто я вже зразу відфільтрував це все, що стоїть зверху, і по дну почала брати непогана краснопірка. Я думаю, будемо продовжувати, щоб хоча б якийсь е- шанс був зловити ще щось більше. Тому що ще в нас скільки десь, ну може трошки ще пару десятків хвилин є половити, а потім вже будемо складати е- спінінга на щуку і попливемо по перекаті шукати щуку. Ого, блін, яка взяла. Сходу причому. Хороша знову була така за долоню. За долоню. Така риба більше в цьому вікні стоїть. Бачите, є тут і більша риба. Така ось непогана взяла з долоню. Зараз її зразу випустимо, щоб вона не отримувала стрес. Просто стільки стоїть дрібно, дрібноти, що не може це все діло пробитися. Я ось стою, дивлюсь на поплавок, під поплавком п'ятдесят верховодок плаває. Переміжку з краснопірками. І по цій причині крупна риба, вона так часто не бере. Все-таки я помічаю все більше і більше, що для крупної краснопірки, там, верховодки, плітки, густери треба течія. Хто що б не казав, але треба течія. Навіть серед літа. Незважаючи на те, що рослинності тут дуже достатньо багато і є де ховатися. Трошки непогано почала брати краснопірка. Зараз ми ще разочок так підкормимо це вікно. Щоб тут трошки ця дрібнота відсіялась. Такі фугасними закидаємо. А вона тут швидко. Я став помічати, що почала непогано брати на хробака. І по дну почались такі покльовки цікаві. А, майже як карась клює. Без оцих різких рухів. Бо на опариша до... з різкими рухами такими клює, так аж б'є його. На хробака не так. Все одно покльовки відрізняються, що на хробака, що на опариша. Хоч навіть клює одна й та сама риба. Точніше, один той самий вид риби. Правильніше так буде назвати.
Бачу, до нас щука припливла вже. Тільки що вилетіла там трави, де я кидав прикормку. Це може пояснювати, чому стало трошки більше краснопірка брати. Бо дріб'язок вже геть перестав. Такий, як був зразу. Хижак підійшов сюди під це місце, видно. Ось це буде наше завершення риболовлі сьогодні. Я вже склався, зараз буду розматувати спінінга і буду шукати по перекату сьогодні щуку. Саме хвиля сьогодні, води мало, може вдасться якусь таку трофейну сьогодні підняти. Плюс не забуваємо, що сьогодні північ, а на північ на річці Уж, ну, такого шибко кльова я ніколи не бачив, чесно кажучи. Не по мірні, не по хижаку. А, ну, як колись брало, тільки окунь і зрідка щука на жерлиці. Ну, я так згадую по зимовій кампанії.
Чи бере, бере щука осінню на північ, як коли? Буває клює, буває не клює. Якщо така вузька річка, її багато, то знайти її буде не проблема. Тому зараз ми цим і будемо займатися. Вдалося сьогодні нам спіймати декілька таких непоганих краснопірок. З десятка три я заберу котам. Не, не давала нам ну, клювати дрібнота, її тут дуже багато. Я ось зараз стою, да. Я вже перестав тут махати вудками, то тут поверху і в одному вікні також штук тридцять, напевно, плаває. Не знаю, де дівся густер, підлящ, плітка, як ото будто його на цій річці немає, але хоча я знаю, точно воно є. Може трошки ця трава попадає, може трошки вже хижак почне бути більш активним і вже у вікнах почне брати рибу побільше, тому що зараз поки що, я так дивлюсь, хижак тут не дуже активний і може по цій причині дрибська дуже багато на точці. Я знаю, що тут є лящ, я знаю, що тут є плітка. І густера є. Просто треба попасти, думаю, коли воно тут клює. Тому можете написати свою думку в коментарях, поставити цьому відео лайк і чекати наступні відео. Всім до зустрічі!